І так, друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! По традиції великий вам уклін, хлопці, і подяка. Сьогодні будемо ось таке відео вам знімати просто-напросто в режимі лайфа, показувати, переключатись постійно для того, щоб вам було зрозуміло, що до чого. І так, ми їдемо в далеку дорогу на водородному нашому Hyundai. Нам триста п'ятдесят в одну сторону, триста п'ятдесят в другу сторону. І хочемо вам показати враження, як нам, ну, ця дорога важкою здалась, так як на електромобілях, чи не як, як порівняно з електромобілями. Тому ми сьогодні наш Hyundai NEXO водородний, який ми ще поки що намагаємося з трудностями поставити на облік. В Німеччині не все виходить, але десь крок за кроком вже рухаємося. Зараз побачимо. Їдемо в Берлін і назад. У нас зараз сто шістдесят кілометрів запас ходу, тому перша справа зараз знайти нам заправочку, поїхати заправитися і погнати в дорогу. І по враженням розкажемо. Так же напряжно, як на електромобілях, постійно думати, шукати, де, що, як заправитися, скільки зарядитися, як простояти і скільки часу на те все в нас піде. Поїхали, друзі. Ми ще не розібралися до пуття, як на ньому збити, хоча ми вже майже тисячу вісімсот кілометрів на ньому наїздили, і це взагалі так на, на легкотні у нас це відбулося. тридцять сім тисяч вісімсот один кілометр у нас запас ходу. Ого! Ой, да. Да, запас ходу сто п'ятдесят дев'ять зараз. Ми зараз виїжджаємо. У нас в Ноймюнстері є, вже побудувалася нова заправка, але ми один раз на ній заправились, вона в якомусь тестовому режимі. Пишеться, що в грудні місяці дві тисячі двадцять третього року вона вже почне працювати, але вона, ми вже один раз заправились. Інший раз заїхали, у нас не вийшло заправитись. Тому ми зараз їдемо знову на нею. Попробуємо, якщо не вийде заправитись, ми спускаємося в Гамбург і в Гамбургі заправляємося на заправки і їдемо далі в дорогу. Так, ситуація наступним чином. Заїхали, ну нам ще треба було повернутися, ми по місту покатались, відвозили документи, заїхали на нашу заправку, ще вона поки до пуття не працює. Іменно на там, де сімсот бар задуває легкові автомобілі, то там вона не працювала, показано стоїть хрестик поки що. Тому ми їдемо в Гамбург, зараз в Гамбургі заправимося і далі будемо рухатися вже в Берлін. Так, друзі, яка у нас ситуація виходить? Умови сьогодні максимально несприятливі для їзди на електромобілях, в тому числі і на водородному автомобілі. Ну, будемо бачити, ми вже бачимо по напрягу. Ми то, звичайно, взагалі його не щадимо, ми їдемо сто сорок сто п'ятдесят всю дорогу, але нам ще зустрічний вітер. Зустрічний вітер такий, що у нас капот час від часу аж от так починає ходити, бігати. Ну він, ну, зараз ураганний, реально в Німеччині ураганні вітра. Якщо ви хочете побачити, якщо, ну, вам, напевне, зараз відео не буде видно, з якою швидкістю хмари біжать, то Показати, як, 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 як дерева ходять, також не видно буде, бо стабілізація працює більш-менш. Ну, можливо, по ось цього буде видно, ні, напевно, не. Да, ну, нам очима видно, але прямо аж наклоняє дерева конкретно, фури і буси, отак постійно в ліву сторону їх аж під, підводить до нашої полоси, ними кидає просто, просто жахіття. Тому там фактично, скажімо так, супротив, якщо ж там якихось ще тридцять кілометрів на годину додавалося нам в лице, то рахуйте, що ми там майже зі швидкістю сто сімдесят сто вісімдесят валимо, тому що нас зжирає просто молнієносно на даному моменті електричество. Ми проїхали сорок кілометрів, а зжерло в нас на п'ятдесят дев'ять кілометрів нас з'їло. Ну, на двадцять кілометрів перерозход. Ну, ми і не економимо, але, скажімо так, зараз важковато їхати, тому зараз чекаємо вже до заправочки, у нас залишилось двадцять дев'ять кілометрів, там уже заправимося і будемо рухатись далі. Так, друзі, значить, максимально нещадящому режимі їзда на Нексо водородному. Значить, шістдесят шість кілометрів ми проїхали, на шістдесят три ще в нас залишилось. Ну, виходить сто тридцять разом, а було сто п'ятдесят дев'ять ми виїжджали. двадцять дев'ять кілометрів у нас за рахунок того, що ми почали вже навалювати, двадцять дев'ять кілометрів у нас улетіло десь у воздух. Через один кілометр заправка, але зараз ми порахуємо, скільки по часу вона буде длитися. Короче, тако ми під'їжджаємо, і вона там щось зажуділа, і тільки і, і водою попісила машина. Бачите, кіп-кап. І все. Значить, у нас вже є, я не знаю, показував, не показував, ось така просто карточка. Ага, да, сімсот бар вибираю. Наш пін-код. Е, чек. Да, хай дасть нам чек. Все, тепер доставай, вставляємо пістолета.
А хтось заправлявся тільки.
Хтось заправлявся, каже Валерчик. Так, все, просто щелкнуло.
Да.
Защелкнуло. Стоїмо, жмуримо. Жмуримо, ага, нажимаємо на старт. Жмуримо очі. Жесть, конечно, ага. Кинь капюшон. Опа, це показав карате. У наших місцевостях дев'ять дев'яносто. Уявіть собі, друзі, на, на тридцять відсотків менше. Ціна це, це не просто хухри-мухрину. П'ятерка повинна влізти, щас подивимося. Звичайна така, бачите, заправка, в якій не треба, тут немає ні, нікого, просто собі карточки вставляються, хто хоче карточкою розраховується, хто хоче приложення. Ми ось тут уже пробували цим Руді Радік.
Диви, все в інії покажи.
Да. Тут все в інії, таке о, морозне, холодне, воно не знаю.
Да, диви, вже п'ять, п'ять і два кіла залізло. Все. І, і дало чек, да, і там он довтя. Кстати, ось то, то я так розумію, там производство, от тому, там самого водорода производство. Це все тут зразу виробляється він і зразу він заправляється. Це, коротше, така фішка собі поставив і автономно тобі бабки цей, да, напевне, під стоп не надо, ну, витягуй. Примерзло, да. Ага. Все дуже просто. Все. Ми заправлені. Пройшло у нас буквально чотири хвилини часу. Угу. сімсот бар. Прикинь, а он триста п'ятдесят то, то для фур. Кришечка, чик, все. Закрилось. чотири хвилини часу, друзі. Як звичайним бензилінчиком. Сідаємо. І у нас, мабуть, зараз на п'ятсот є вже при нинішньому режимі їзди. Це при такому режимі, як ми їхали.
Да, повний бак.
п'ятсот сім, повний бак, поїхали. Тут дивіться, друзі, різниця між, е, яка в чому є між щадящим режимом, все ж таки, і режимом, коли ми в'їжджаємо в місто. Дивіться, ми десять кілометрів містом проїхали, ми як виїжджали з заправки, було п'ятсот сім кілометрів, так і у нас п'ятсот сім кілометрів залишилося. Тобто в самому щадящому, уявіть собі, в самому щадящому режимі, якщо там старатись економити, там шістдесят їздити, правильно скидати собі газ, щоб працювала рекуперація, ця машина на одному бакові водорода може проїхати сімсот п'ятдесят кілометрів, уявіть собі. Тобто це нормальний бензиновий автомобіль так проїжджає. Не всі бензинові, до речі, автомобілі так ще проїжджають. А, от, тому... Тому, тому ось, ось така різниця. Бачите, їдемо далі. Зараз ми через Гамбург мусимо ще десять кілометрів десь проїхати. Будемо вже виїжджати на автобан, подивимося, скільки у нас по городу з'їло. Ну що, братва, дивимося далі, що у нас відбувається. Ми проїхали весь Гамбург біля двадцяти кілометрів. У нас як було на п'ятсот сім кілометрів запас ходу, так і залишилося. Виїжджаємо на автобан, пряма на Берлін. Знову ми в'їжджаємо в самий нещадящий режим. Зараз будемо валити сто сорок сто п'ятдесят. Для електромобілів це, скажімо так, самий кошмарний режим. Ті, хто мають електромобілі, розуміють, що це неприємно. Навіть сама, сама потужна Tesla Long Range, яка там може там хвалять, що там під шістсот кілометрів може виїжджати, в неї запас ходу там чи п'ятсот сімдесят може бути. При швидкості сто п'ятдесят кілометрів на годину вона всього-навсього проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів. двісті п'ятдесят всього-навсього, друзі. Тому, тому їдемо зараз на нашому Nexo і дивимося, що буде.
Так, друзі, заїхали на заправочку, взяли кабельок, все зручно, навіть дирочку собі втикнули. От сюди все, телефон ляг. Там один телефон тут, можна ставити на безпроводну ще й зарядку. Сюди тут наші наклеїчки від крил стоять. Е, По розкладам сто шістдесят п'ять кілометрів осталось до точки, триста п'ятдесят кілометрів у нас запас ходу. Плюс-мінус ми йдемо в своїх, в своїх параметрах, в своїх режимах. Там, може, у нас перепалилось на п'ятнадцять кілометрів за весь час. А, всього-навсього, відколи ми виїхали від Гамбурга, ну, ми вже проїхали сто п'ятдесят кілометрів майже, тому під квінчик і дощ на Берлін.
Погода, дощ.
Це максимально несприятливі умови для електромобіля. Дощ ляє, вітер ураганний, плюс швидкість, з якою ми намагаємося їхати. Ну, зараз ми скинули, тому що в тягучку попали, всі знають, що таке, як фури починають боротьбу півгодинну на трасі. Так, друзі, дивіться, яка в нас історія наступним чином. Ми двісті п'ятдесят кілометрів проїхали, зі швидкістю сто сорок п'ять сто п'ятдесят кілометрів в час ми їхали. Це зараз ми при знакові скинули трошки. Тут уже люба би Тесла би вже померла. Її треба було б заряджати, а в нас ще є сто сімдесят кілометрів запас ходу. Ну, ми ще й проїхали двадцять кілометрів по місті до того, тому ми двісті сімдесят вже проїхали, е, грубо кажучи. Але да, автобан і то, що швидко їхали, все рівно прилічненько з'їдає. Ну, тим паче, ми все рівно ще їдемо. Приїхали, ми зразу вже побачили просто, що по дорозі є тут за десять кілометрів до точки, де ми маємо оглядати автомобіль, є заправка. Ось включили тут також п'ятнадцять двадцять п'ять, просто охренели. Ну, з такими успіхами, я не знаю, водородні автомобілі невигідні, тому що на дизельному автомобілі дешевше їхати буде, тому історія наступним чином, що це дорого, да? Але в нас в Ноймюнстері дев'ять дев'яносто, а ще там є в одному місці, там п'ятдесят кілометрів від нас взагалі дев'ять п'ятдесят є. От по дев'ять п'ятдесят то вже нормально, класно можна їздити. Це рахується там приблизно за дев'ять п'ятдесят можна сто двадцять, в городському режимі навіть сто сорок кілометрів виїжджати. А тут Коротше, історія наступним чином. Да, все ось такий ось там є в них цей видобуток водню. Тут, значить, ми зараз починаємо, вона там щось взбодряється зараз. І пішов процес зараз. По крайній мірі, має піти. Десь приблизно до хвилини підготовка була. І пішов процес затанковування водню. Друзі, залялися тут далі, да, три і вісім кілограма в нас зіло. Не знаю, чи зіло, зараз подивимося, чи знову таке там. А воно у нас повний, як коли, як коли в нас заправляє, буває сто процентів заливає, а буває, показує дев'яносто п'ять. Ну ми виїжджали звідси, нас в Гамбургу заправилися дев'яносто п'ять. Так, дивимося. О, давай, показуй. Клас, вот это прикол. Воно ж показує у нас неповний бак зараз. А ні, а тут показує чотириста шістдесят вісім. Рендж. А бак ще не оприділився, що у нас заправився. Кілометри, кілометри піднялися. В общем, при такій манері їзди, друзі, так як ми оце їхали, більше автобанна їзда, на одному бакові, на повному бакові, скажімо так, Hyundai NEXO може виїхати чотириста сімдесят кілометрів. Да, ну ми зараз, зараз будемо повертатися додому вже. Ну, як в нас ще огляд десять кілометрів звідси автомобіля для людини, і будемо далі повертатися додому. Далі, далі будемо розповідати. Так, друзі, на середині дороги назад ми стали ще дозаправитися трохи водню для того, щоб в нас було чуть-чуть більше, коли ми вже доберемося додому, тому що не знати, чи в нашому місті ще запрацює, коли щоб вона була. Але тим часом вон, на заправочці стоять чотири коршунка, заправляються. Поки ми вже заправились, купили горішки, все, все, на все нам десять хвилин понадобилось, і ми поїхали. Валерчик писаниною тут займається. Погнали. Так, друзі, фі-, фінішні у нас тут моменти вже відбуваються. Нам вже тут залишилося додому п'ятдесят п'ять кілометрів.
Ітог підведемо вже завтра зранку. Станемо, я вам все розкажу, підскажу. От, єдине, вам скажу, що різниця від електромобілів, що ти не паришся і взагалі не поглядуєш ось туди. Ти один раз собі подивився, де є воднева заправка, і все, ти собі до неї приїхав, заправився чотири-п'ять хвилин і поїхав додому. Це набагато легше до мозку і немає цього відчуття взагалі, що треба паритися, скидати там кілометраж, там треба сто сорок, їдемо сто сорок, сто п'ятдесят. Ну, кожен знає, що для електричного автомобіля сто сорок сто п'ятдесят це ну просто атас, яка не, не, не підходяща швидкість. Тут же у нас, да, ми перепалюємо, ми бачимо це все, що ми перепалюємо електроенергію, але нема такого парення, тому що запас ходу набагато більший, ніж в будь-якого електромобіля. Хоча ми їдемо на електродвигуну. І так, друзі, значить, пройшло вже декілька, наверно, тижнів після того, як ми їздили ось цю поїздку. Тільки зараз у нас вийшло, у мене знайшовся час підзаписати кінцівку про нашу поїздку, про загальні враження від далекої поїздки. Тому, друзі, переключаємося на машину, показую машину вам, диктую, що до чого, пояснюю, розказую, а ви собі намотуєте на вус і також будете знати де що, хто багато чого не знає. І так, друзі, відтоді, що у нас вийшло з поїздкою, враження які? Відчуття по комфорту приблизно такі ж самі, як у любого електромобіля. Трошки все рівно шумність, важкість такого, коли якось доїжджаєш, ну, велику дорогу на електромобілі, звичайно, не настільки прям уже там, як, до прикладу, ось на Audi їхати, да? Ну, це зовсім інший клас, тут порівнювати нема що. Хоча новий цей автомобіль коштує космічних грошей. Але ми не втратили часу взагалі ніякого на зарядку, да, і коли люди стоять годинами. От мені вчора прийшлось, навіть ми купували ай ді три для мого товариша Вадіка Грушковика, йому привіт, хлопець молодець, йому лайки поставте, він дуже багато допоміг армії, багато відправив автомобілів, хлопцям постійно на зв'язку, де що треба, підкидається, хлопець от, от, от такий, значить. Ми йому вчора ай ді три робили, і мені треба було йому хоча б там хоч сто кілометрів лишнього заряду зробити, тому що машина приїде в Вінницю, з Вінниці йому потрібно добратися там ще до Тульчина, і потрібно, щоб була зарядка, і я розумію, що це ну лишній час, мені треба поспішно було, тут евакуатор відгружався. Ми їдемо, значить, я швидко їду на зарядку, ставлю її і чекаю. Півгодини часу чекаю, щоб тим так сто двадцять чи сто тридцять кілометрів тих додавалося. Тут же історія зовсім інша. Все, в мене немає, до прикладу, заряду на автомобіль. У нас заправочка, до речі, у нас в Ноймюнстері набагато дешевше. Якщо ми по п'ятнадцять тридцять заправлялися всюди, то в мене дев'ять дев'яносто. І я буквально он позавчора заїхав собі просто шість хвилин ми засікли, шість хвилин часу, і в мене майже шістсот кілометрів запас ходу на автомобілі є. І тому я навіть не ставлю в порівняння. Я, спробувавши один раз водневий автомобіль, я більше, ну, не хотів би собі. Так, електрика, вона має право на існування. Но якщо ви людина, яка хоче мати більш скажімо так, машину, яка універсальна і на дальняки можна спокійно їздити, то ось цей варіант однозначно краще, тому що електрика, якщо ви тільки по місту катаєтесь, то, скажімо так, всі цих три вида транспорту мають право, там, звичайний Д В С, водневий автомобіль, електрика, вони знайдуть свою нішу серед людей і будуть уже жити. Це нове, це те, що прийде, це те, що ми точно ще не, не впевнені, тому що люди, які не спробували водневий автомобіль, вони ні разу не зрозуміють, що таке. Так, так само воно було, як для мене, знаєте, не зрозуміло, але побачивши, я б тільки вибрав би ось це. Тим паче, за рахунок тої ще невеликої популярності, яка на них є, уявіть собі, новий щас Hyundai NEXO, ось такий в салоні, точно такі самі комплектації, в Германії стоїть вісімдесят чотири тисячі євро. Це на беушному ринку за рахунок того, що немає такої популярності, його можна купити двадцять п'ять тридцять, двохрічний з пробігом тридцять-сорок тисяч кілометрів, не більше, тобто майже новий, а коштує він вже там всього-навсього, скажімо так, тридцять відсотків від вартості нового автомобіля. Тому смисл є, любий Д В С не втратить тобі за два роки, машина з вісімдесяти п'яти до двадцяти п'яти то не втрачає. По комплектації, звісно, тут бомба, все, все чудово, все подобається в цій машині. Е, не все подобається, є нюанс там по круїз-контролю, странновато він працює, але то такі мелочі, кому колись, можливо, і розповім. Друзі, значить, ось така в нас була поїздочка з Hyundai NEXO. Це, можливо, довгий, нудний. Це для тих людей, які тільки там хочуть щось нове зрозуміти. І я скажу так, Україна, знайте, або якщо маєте когось з багатеньких знайомих, нехай вже починають відкривати водневі заправки, тому що це однозначно майбутнє. З дві тисячі двадцять четвертого року навіть показником служить того, що це буде ходити в людей. бі ем ве ікс п'ять випускає водневу модель в своїй лінійці, да, тому за водним буде майбутнє однозначно. Штука класна. Мені більше вона якось лягла, чим електрика, в плані того, що ти не витрачаєш, уявіть собі, за, за весь час зарядки їзди, скільки ви простоюєте на зарядках. Да? Але, опять же, тут палка двох кінців. Хтось не стоїть, хтось приїхав вдома, в розетку електрику також вмикнув, поки він там спить, і вона йому заряджається, також нормально. Ну тут, коли ти постійно користуєшся, постійно в русі, тобі потрібно, то ось цей автомобіль набагато краще. І тут, друзі, як завжди, радий був бути корисним. Мирного неба вам над головою. Слава Україні, слава Зе Се У.